Які типи акумуляторів використовуються в зарядних станціях і чому це важливо? Сьогодні ми про це поговоримо. Перед вами дві зарядні станції. Одна на літій-залізофосфатних елементах, скорочено LFP, інша на NMC. Почнемо з LFP. Перший плюс – це безпека. При механічному пошкодженні акумуляторного елемента він не спалахує, не горить, просто витікає електроліт. При ремонті можна просто замінити пошкоджену комірку, і станція продовжить справно функціонувати. Другий плюс – це ресурс. В цього типу елементів у 2-3 рази більше циклів заряду. Тобто, якщо взяти до прикладу NMC, в якого 2000 циклів, то в цієї цілих 6000 циклів. По мінусах з цим типом елементів зарядні станції виходять більшими і важчими. Наприклад, при ємності 7,2 кВт, вага 70 кг. Тепер перейдемо до NMC. Плюсів можна виділити те, що тут вища енергоємність на кілограм, тобто вони можуть вийти компактніші і легші, ніж аналоги на LFP. З мінусів можна виділити менше циклів заряду і вищі вимоги до захисту та охолодження. Висновок простий: якщо головне безпека і довготривалість, обирайте LFP. Якщо важливі вага та розмір, підійде NMC.